Хочу сьогодні розповісти про реєстрацію в Європі, де працює такий функціонал. Зокрема, коли ви берете пакет на 3 місяці, ви собі обираєте базовий набір. Це може бути Power Cocktail Restorate, може бути Basic Activize Restorate, залежить від ваших потреб. Звичайно, як завжди, вам в подарунок дають ще один Activize подарунковий. Дуже гарна опція: при покупці йогурта ви отримуєте, та-дам, йогуртницю! Круто! У мене моя залишилась в Україні, тому я дуже сумувала за нею. І ще дуже класна можливість — це взяти за мінус 50% нашу круту сиворотку. Повірте, по коштах це дуже економно. Ну і, звісно, має бути завжди при реєстрації це сумка, пляшка, документація, стаканчики. Дуже гарно. В чому унікальність взагалі цієї реєстрації? Це те, що ви проплачуєте перший місяць за продукт, а другий, третій автоматично знімається у вас з карточки. Але приїхало все разом. Круто!